Дорогі мої друзі, щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю всіх вас у нашому енергетичному просторі. Тішуся нашій черговій зустрічі. Я дуже дякую вам за ваші попередні перегляди, за відгуки, всім тим неймовірним творцям, які дочитують і інформацію під шапкою, тим особливим душам, які знаходять можливість включити закон енергетичного простору, справедливо шануючи закон справедливого обміну, і за ваш енергообмін. Реквізити внизу під відео. Дякую вам, дякую, дякую. Хай вам все примножується. І сьогодні моє чергове відео – це мить подяки і повернення до свідомості Христа. Все те, що нам так необхідно, і все те, що нас рухає як важелі нашого духовного генезису. Отож, вступаючи у другий місяць, вже так би мовити, у всій ширині й красі цього потужнього дві тисячі двадцять п'ятого року, ми з вами мали деякий час, щоб відчути, як все ж таки змінилося з того часу, як ми завершили наш сорокаденний процес очищення до двадцять першого грудня минулого року, в день сонцестояння. І ось наш батько, мати, Бог відкрив, що найважливішим досягненням під час цього процесу очищення є те, що психічна астральна сфера ілюзії, яка оточує Землю, була перетворена. Завдяки об'єднаним зусиллям неба і землі, грубо мутована психічна астральна сфера ілюзії перетворилась з щільної смолоподібної субстанції на прозору завісу. Тепер постійно зростаюче Боже світло легко і безперешкодно вливається у фізичну сферу Матері Землі. Цей значно посилений приплив світла нашого Батька-Матері Бога допомагає кожній людині в несподіваний і дуже життєдайний спосіб. Це правда. Незалежно від того, чи змогли ми ще сприйняти це на свідомому рівні, чи, можливо, ні. Свідоме усвідомлення і прийняття цього божественного втручання дуже втішає і підтримує в ці потужні та часом складні часи. Сьогодні Небесна компанія збирається провести нас через діяльність світла, яка призначена, щоб унікально пробудити кожного з нас до вищого рівня божественної свідомості. Це допоможе нам більш відчутно сприймати допомогу, яку ми отримуємо через знову прозору і схожу на госамеру завісу. Ця діяльність світла буде викладена від першої особи, щоб кожен із нас відчув її особисто. Але знайте, що коли ми разом закликаємо це світло через присутність її кожного сина і доньки нашого Бога, батька, матері, втіленого на землі, воно неймовірно, тисячекратно примножується. І ось ми разом розпочинаємо. Я повертаю свідомість Христа. Я – це моя я є присутність, і я є єдиний з я є присутністю всіх моїх сестер і братів, сім'ї людства, як єдиний подих, єдиний голос, єдине серцебиття і єдина енергія, вібрація і свідомість чистої божественної любові. І я продовжую. Оскільки я закликаю цю діяльність світла для себе, я закликаю її від імені кожної людини на землі в повній відповідності з божественним планом кожного і найвищим благом для всіх, кого це стосується. Це можливо тому, що ми єдині і немає ніякого розділення. Улюблений Отче, Мати Боже, з Твого славного серця я був вдихнутий у буття як Христосвідома Божа дитина. І до Твого люблячого серця я потрапив одного дня, коли моє навчання на землі завершиться, я повернусь, як моя присутність я є, щоб вона виросла на повен зріст. Я дякую тобі за привілей мати життя і за фізичне втілення в цей космічний момент на землі, коли сини і доньки Бога, які відпали від благодаті багато віків тому, нарешті будуть творити досвід повернення до нашого повного божественного потенціалу свідомості Христа. Улюблений Батьку, Мати Боже, дякую тобі за те, що дозволив мені і всьому людству служити інструментами Бога в цей сприятливий момент, коли наша Матір Бог, Святий Дух, відвоює її законне місце божественної любові у полум'ї серця кожної людини.
Я глибоко вдячний за індивідуальне і колективне служіння в якості сурогатної матері від імені всього людства. Тут і зараз я пропоную чашу моєї свідомості як святий Грааль, через який буде текти світло Боже, щоб гарантувати, що кожна людина на землі переможно повернеться до унікально пробудженого стану свідомості Христа завдяки власним зусиллям, завдяки всеосяжній божественній любові моєї Матері Бога і божественної волі, сили мого Батька Бога. Я зараз відновлюю свій повний божественний потенціал як Христосвідома Божа дитина, улюблений Батько, Мати Бог. Оскільки я унікально пробуджуюсь у просвітлений стан свідомості Христа, наділяй мене силою і любов'ю, щоб притягувати і випромінювати кожною думкою, почуттям, словом, дією і вірою, яку я висловлюю. Божественність моєї присутності я є і зразки досконалості для п'ятивимірної кристалічної сонячної нової землі. Я приймаю і знаю, що через моє пробудження до свідомості Христа я здатен вічно примножувати світло світу. З цим знанням я відкриваю свою серцеву чакру до нових просторів. На святому диханні я зараз глибоко і ритмічно вдихаю і видихаю через свою серцеву чакру. З кожним вдихом я з'єднуюсь з всеосяжною, божественною любов'ю моєї Матері Богині і священним диханням Святого Духу.
З кожним видихом моя мати Бог відкриває мою серцеву чакру на нову широчінь і проектує свою всеосяжну божественну любов на фізичний план землі. Завдяки цій діяльності світла, порталу моїй правій півкулі мозку і моїй серцевій чакрі, через який спочатку витікала любов моєї матері Бога, щоб благословити все життя на землі, тепер відкривається на нові широти. У міру того, як повний потенціал рожевого полум'я всеосяжної божественної любові моєї Матері Бога пульсує через мою серцеву чакру, воно приходить в ідеальну рівновагу з блакитним полум'ям сили мого Батька Бога і жовто-золотим полум'ям свідомості Христа, Сина і доньки Бога. У безсмертному, переможному, потрійному полум'ї в моєму серці. Це нещодавно збалансоване потрійне полум'я в моєму серці має подвійну пульсацію. Перша пульсація – це вдих, асиміляція і поглинання сили і любові мого Отця, Матері Бога і просвітлення свідомості Христа в синах і доньках Божих. Друга пульсація – це видих, що розширює і випромінює силу і любов мого Отця, Матері Бога і просвітлення Христової свідомості в синах і доньках Божих. На вдиху моє потрійне полум'я поширюється вгору, у могутній вібрації, пронизуючи саме серце і розум Бога, джерело нескінченної досконалості.
На видиху моє збалансоване потрійне полум'я випромінює благословення від серця і розуму мого Батька, Матері, Бога у фізичний план землі. На кожному вдиху моє серцеве полум'я піднімається на нові висоти божественності. А на кожному видиху через мою новорозширену серцеву чакру моє серцеве полум'я стає сильнішою пульсацією благословення мого Батька, Матері, Бога у світ форми. Завдяки подвійній активності мого вдиху і видиху, моє серцеве полум'я одночасно є порталом до чистої землі, безмежної пишноти і нескінченного світла всередині мене, а також джерелом усіх божественних благословень від мого Батька, Матері, Бога до всього людства і Матері Землі. Моє потрійне полум'я є також внутрішнім порталом для мого повернення до свідомості Христа і мого телепатичного спілкування відкритим серцем і розумом з моїм Батьком, Матір'ю, Богом, моєю улюбленою я є присутністю і всією небесною компанією. Це означає, що завдяки моєму святому диханню, моє повернення до свідомості Христа і моя внутрішня подорож до мого Батька, Матері, Бога є збалансовані з моїм зовнішнім служінням людству і всьому живому. Саме в цій рівновазі я знову відкриваю свою новорозширену серцеву чакру для вічного потоку всеосяжної божественної любові моєї Матері Богині. Я усвідомлюю тут і зараз, як ніколи раніше, що свідомість Христа є моїм божественним правом народження як улюбленого сина чи доньки Бога.
Завдяки цьому рівню божественної свідомості я є єдиний з моїм батьком, матір'ю Богом і кожною частинкою і хвилею життя в усьому творінні, живучи, рухаючись, дихаючи і маючи своє буття в просвітленому стані свідомості Христа. Я усвідомлюю, що все, що є у мого батька, матері, Бога, є моїм. Я тепер знаю, що просвітлений шлях божественної любові, що веде до свідомості Христа, це шлях, істина і життя для кожного сина і доньки Божої. За це я вічно вдячний. За це я вічно вдячний. За це я вічно вдячний. Так воно і є. Улюблений я є те, що я є. Активовано. Зроблено, зроблено, зроблено. Ми щиро і сердечно дякуємо нашим небесним помічникам і наставникам. Ми дякуємо повній присутності Бога, Батька, Матері, компанії Небес. Ми щиро і сердечно дякуємо усій сім'ї світла за натхнення, за співтворчість. Ми дякуємо за це неймовірне, прекрасне повернення нас до Христової свідомості. Дякуємо за відкриття нашої серцевої чакри. Я щиро і сердечно дякую всім вас, дорогі мої співтворці, у нашій золотій епосі. Дякую сім'ї світла. Благослови вас Господь. До нових зустрічей у нашому енергопросторі.